Вітаю вас! На урожайність впливає багато факторів. У мене на каналі вже є відео про добрива, можете, до речі, ознайомитися з ним. Але добрива – це не те єдине, що впливає на урожайність рослин. Ну, ми можемо поговорити також про такий важливий фактор, і сьогодні поговоримо його як про кислотність ґрунтів, тобто про поняття кислотні та лужні ґрунти. Кислотність ґрунту – це певна його властивість, зумовлена наявністю концентрації іонів гідрогену. Вона є основою ґрунтової хімії та впливає на активність елементів живлення, їх засвоєння рослинами. Визначення кислотності ґрунту подається через pH. За рівнем pH ґрунти поділяються на різні класи кислотності. До речі, pH – це зворотний логарифм концентрації гідрогену, взятої з від'ємним знаком. Класи кислотності або види кислотності. Грунти бувають дуже кислі, pH менше чотирьох, сильно кислі від чотирьох і одного до чотирьох і п'яти, кислі pH до п'яти, слабокислі pH п'ять і п'ять, нейтральні pH шість, сім, ну, якщо по правилам, то сім. Оце нейтральне, але якщо шість сім, то нічого. Лужні – це коли pH понад сім. Також е, кислотність буває двох видів. Актуальна – це концентрація іонів гідрогену в розчині ґрунту або pH. Вона впливає на всі процеси росту рослини і на мікроорганізми в ґрунті. Визначають актуальну кислотність для того, щоб вибрати культуру і добриво для неї відповідно. Потенційна кислотність – це концентрація обмінних катіонів H плюс і алюміній три плюс. Її треба знати для правильної організації вапнування, тому що інтенсивність вапнування може залежати від нього. Ну, роздивимося засвоєння різних компонентів хімічного живлення в залежності від pH. Ставимо на паузу, робимо скріншот і, в принципі, можете ознайомитися. А ми вирушаємо далі. Найкраще середовище розвитку рослин нейтральне, коли pH вимірюється в межах від п'яти і п'яти до семи і п'яти. Щоб підтримати високу врожайність, необхідно стежити за кислотністю ґрунтів на присадибній ділянці. До речі, pH нейтральне не для всіх рослин найкраще. Існують винятки.
Отже, більшість рослин полюбляють нейтральну кислотність. Висока кислотність ґрунту негативно впливає на рослини. Щоб її нейтралізувати, застосовують вапнування ґрунту, внесення вапняку, вапнякового борошна, крейди, мергелю або гашеного вапна. Нині також поширені способи використання відходів, які також змінюють кислотність. Зокрема, для зниження кислотності ґрунту використовують відходи виробництва цукру, які містять кальцій карбонат і попіл. Значення рівня кислотності для різних культур. Ми бачимо озиму пшеницю, яру пшеницю, ячмінь, сою, соняшник, картоплю, овес, кукурудзу і цукровий буряк. Отже, озима пшениця від шести і трьох до шести, до семи і шести. Ну, тут вже від сортів залежить, ну і в принципі діапазон ми бачимо. Ну і найбільше лужні ґрунти любить картопля. Саме тому на півдні України вона гірше росте, навіть якщо ми її достатньо поливаємо. Тобто там, де торфи є на заході країни, вона росте картопля краще, що ми добре знаємо із власного досвіду. Так? Як підвищити кислотність ґрунту? Якщо потрібно, то в ґрунт можна внести болотястий торф, фосфорну кислоту або гранульовану сірку, що окисляють землю. Наприклад, торф у природі має рівень pH в межах від трьох і п'яти, тому, змішавши його з лужним середовищем, виходить потрібний субстрат. Рослини, що полюбляють кислі ґрунти, є і такі, хоча їх і небагато, до них належить популярна зараз лохина. Не сміємося, лохина – це така рослина. Для її вирощування <laughs> краще обрати ґрунти, які мають pH від трьох і п'яти до чотирьох і п'яти. Підкислюють землю для неї часто гранульованою сіркою. Її засипають при посадці саджанців лохини в розрахунку десь п'ять кілограмів на сотку. Також на кислих ґрунтах добре ростуть щавель, журавлина, брусниці, хвойні та деякі декоративні рослини. Як змінити кислотність ґрунту міндобривами? Кислотність ґрунту може змінюватися, наприклад, після внесення певного виду добрив. Правильно підібрані мінеральні добрива можуть локально розкислювати ґрунти і загалом позитивно впливати на pH ділянки. Також було б чудово дізнатися склад солей у ґрунті, які містять е, певні елементи або не містять їх в даному ґрунті. Усе це має значення під час вибору добрива. Старайтеся не наугад добрива, а більш науково підходити до цього всього.
Методи зниження кислотності. Якщо ґрунт занадто кислотний, використовуємо вапнування. Ну і ще раз, вапнування – це внесення у ґрунт гідрогенкарбонатів або карбонатів, кальцію і магнію для нейтралізації кислотності. Ну і ми бачимо схему, що відбувається з точки зору хімії. Унаслідок цих процесів у ґрунтовому розчині зменшується вміст катіонів гідрогену, натомість збільшується вміст катіонів кальцію. Ну і гідроген оксид іонів, ну тобто О H, продуктів гідролізу, кальцій, гідрогенкарбонат. Для лужних ґрунтів характерна є надмірна кількість гідроксид аніонів у ґрунтовому розчині. P H такого ґрунту становить від семи і п'яти до восьми і п'яти, якщо більше, то це вже катастрофа. В будь-якому разі зменшення вмісту гідроксид іонів досягають найкраще шляхом гіпсування. Гіпсування – це внесення в лужні ґрунти гіпсу. Ну, нагадую формулу гіпсу. Гіпс – це у нас кальцій-сульфат, дигідрат. Під час взаємодії кальцій-сульфату з катіонами натрію утворюється натрій-сульфат, сіль, яка добре розчинна у воді та легко вимивається із ґрунту. В такий спосіб, наприклад, хімічно меліорують солонці, тобто ґрунти, де забагато солі. Щоб замінити поглинений натрій на кальцій, використовують формулу, яку ви бачите. Як же визначити P H, якщо у нас нема pH метрів? Ну, їх взагалі достати не проблема, але на око як добре визначають P H рослини-індикатори. Тобто рослини, які живуть або на кислих, або на лужних ґрунтах. Ну і, в принципі, ми можемо ознайомитися з рослинами-індикаторами як кислотних ґрунтів, так і нейтральних ґрунтів, так і ґрунтів лужних. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо подорожник, ми бачимо на малюнку, він краще росте в кислих ґрунтах. <laughs> Якщо кульбабу, то він краще в нейтральних, да, кульбабу часто зустрічаємо. А от мак, він добре росте на лужних ґрунтах. І підведемо підсумки. На розвиток коріння та ріст рослин впливає P H ґрунту. В залежності від цього показника середовище ґрунтового розчину може бути кислотним, може бути нейтральним або лужним. Кислотність ґрунтів визначається надмірним вмістом в ґрунтовому розчині гідроген H плюс, е, катіонів. Внаслідок утворення органічних і неорганічних кислот і вуглекислого газу під час біохімічних процесів у ґрунті. Нейтралізують кислотні ґрунти вапняком, вапняним борошном, крейдою, мергелем, гашеним вапном, відходами виробництва цукру або ж попелом. Лужні ґрунти характеризуються надмірною кількістю O H, гідрооксид аніонів у ґрунтовому розчині, і він становить від семи і п'яти до восьми і п'яти. В принципі, деякі рослини навіть за такого pH ростуть добре. Але якщо, а в більшості випадків нам треба його понижати, оскільки найкраще більшість рослин ростуть в нейтральному ґрунті, нейтралізують дане pH, тобто лужне, гіпсуванням, внесенням гіпсу. Дякую за увагу, всього найкращого, до нових зустрічей, бувайте, щасти вам!